Український аграрій третє травня накрився, бо комарі просто з'їдають. Глянь, що твориться. <laughs> Вони вирішили мене з'їсти тут. Ну, є тут чого їсти, тому що, бачите, болотце. Вони тут розмножуються, це їхня домівка. Я приперся з домівку з отаким чудлом. І це чудло, а точніше, КАТ п'ятсот вісімдесят п'ять допомагає нам забрати, забрати отакі болотяні речі. І оцю кукурузу, яка стоїть у воді. Вибачте, страшне скільки комарви сьогодні. <coughs> Так що зараз покажу. І так, які гарантії, що він проїде тут? Я гарантую, що він проїде. Ой, йома, дивіться, дивіться, вода приступає, приступає ще вода. Тобто, як кажуть, самі бойові умови. Якраз тут чотири рядка, які в воді тупо стоять. Зараз побачимо, як воно. Так, Кобзаренко забрав кату роботу. Ну, ви бачите. Колії, вода стоїть. Жаб тільки немає, а так все прекрасно. Комарви так страшне скільки. Вода стоїть, бачите, аж хлюпає. Ой, там під ногами вода виступає. Ну, красава, покажися. Нам саме головне, цікаво, оця вода. У мене головний агроном теж знімає. Ну, що вам сказати? Таку, такий інструмент треба мати в себе в господарстві. Треба мати, обов'язково. Я зніму. Звертайтеся,